Привіт, друзі! Молимося, щоб ця проклята війна, вона закінчилася во ім'я Ісуса Христа. І нехай все це зло, воно буде посоромлене. І дійсно, для того, щоб нам мати спасіння, да, по благодаті, нам потрібна віра Божа. Тому що є віра Божа, а є віра бісівська. І біси, вони теж вірять, що Бог єдиний. І вони знають, що Бог є, але вони нічого доброго для Бога не роблять. Да? Віра без діл, вона мертва. Чорти, вони воюють проти Бога, проти Христа, проти Ісуса, да, проти людей Божих, проти учнів Ісуса Христа. Виступає дух Антихриста. І тому дуже багато людей сьогодні вони заплуталися, да, в цій вірі бісівській, застрягли в релігії якійсь, да, в своїх ритуалах, в обрядах, в своєму мненні і не зростають духовно, тому що для того, щоб перемагати сатану в своєму житті, допомогти ще іншим, потрібно зростати до повного віку Ісуса Христа. Да, тому що є младенці, да, є отроки, які вже перемагають гріх, да, є вже боротьба з гріхом, да, але перемогли лукавого саме юноші, які перебувають в Слові Божому. І Слово Боже перебуває в них, да, тому що тільки Словом Божим ми можемо перемагати сатану. І важливо зростати духовно, да, не просто робити вигляд, що я ось у церкві, я вже спасенна по благодаті, тому що благодаттю ми служимо Богу. Да, і тоді ми знаходимося під захистом. А якщо ми не зростаємо духовно, да, живемо по плоті, по душі, а що означає жити по плоті, по душі? Це і є ця віра душевна, плотська, бісівська, яка не спасає. Тобто язичництво. Да, і апостол Павло пояснює в посланнях до Коринтян, до Галатів, що таке віра плотська. Це коли в нас є ссори, распрі, сварки, непорозуміння, заздрощі, да, блуди, нечистота, п'янки, об'їдання, ідолопоклонства, противлення, да, Слову Божому, людям Божим, противлення, да, все це вже віра душевна, плотська, бісівська, яка веде до прокляття. А до спасіння веде тільки віра Божа, да, по благодаті. І єдиний, хто нам може допомогти, це Ісус Христос, Слово Боже. І тому потрібно поєднатися з Словом Божим, з Ісусом Христом, з Його сім'єю, да, з апостолами, з людьми, які мають таку віру, які вже перемогли і допомагають іншим.
Тобто для того, щоб мати спасіння по благодаті, нам потрібна віра Божа, віра духовна, да, яка реально веде до Бога, до Ісуса Христа, до спасіння, до Царства Божого. І тому нам потрібно триматися не за обряди, не за традиції, не за ритуали наших предків, да, а потрібно триматися за Слово Боже, поєднуватися з Словом Божим, поєднуватися з вірою святих, з вірою людей Божих, які мають Духа Божого, які живуть по духу, по істині, які дійсно знають Бога, да, які дійсно можуть допомагати іншим, да, спасатися. Апостоли, вони вчать нас, щоб ми відрікалися від цього, щоб ми каялися, да, щоб ми зростали до повного віку Ісуса Христа, да, і щоб ми дійсно ставали дітьми Божими, учнями Ісуса Христа. Тому я запрошую вас в живу церкву вивчати Слово Боже і бути дійсно переможцями, перемагати в своєму житті, да, гріх і поєднатися з Ісусом Христом, Словом Божим, для того, щоб мати спасіння для себе, для своєї душі і для своїх рідних, близьких. Да? І напишіть мені, якщо ви хочете вивчати Слово Боже, можливо, ви потребуєте молитви, да? І також ми запрошуємо всіх в неділю завтра на 16:00 приєднатися на ефір, на трансляцію, де ви отримаєте повне зцілення, свободу від різних.